На Шевченко розрита могила. Світи тихий, краю малий, моя Україно. За що тебе сундровано? За що, мамо, гидеш? Чи ти рано досі сонця Богу не молилась, чи ти діточок на пених звичаї не вчила? Молилась, турбувалась, та ні ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаї навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широким світі. Панувала, ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисців задушила, під серцем приспала степи мої запродані. Жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаля розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають і поможуть москалеві господарювати, і з матері палата сорочку знімати. Помагайте, недолюдки. Матір кадувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукали? Що там схоронили? Стрі батьки, ех, якби то, якби знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати нажурилась.